Друзі, вітаю! Сьогодні 3 серпня і ми в високогір'ї Карпат.
Коли почую голос я трембіти, о Боже, як радію наяву, і хочеться так жить і довго жити, щоб слухати мелодію живу.
Переїхали Вишківський перевал, ви бачите, а ото вон там гора Яйко. Сьогодні у нас дуже потужна команда.
Ой, хочеться, хай море пісня лється, хвилює наші душі і серця, душею пісня в пам'ять перелється, щоб не було мелодії кінця.
Я, Ділан, професор Копеленський і Мар'ян Володимирович Лозинський, декан факультету журналістики Львівського національного університету. Так що підписуйтесь на канал, де ви побачите таку потужну команду.
Не можна цей край не шанувати, тут гори рвуться прямо в небеса.
Що зберемо, що покажемо, все покажемо. Гарного перегляду і до зустрічі в лісі.
Карпати, величаю вас, Карпати, ви України гордість і краса.
Вже пішли хлопці вперед. Трошки роса. Дивіться, скільки малини.
Карпати, величаю вас, Карпати, ви України гордість і краса.
О, це ми також за цим приїхали, бо знаємо, що тут малина потужна. День прекрасний, сонечко, вітру немає, тихо. Людей немає. Так що будемо гуляти. Щось знайдемо, добре, не знайдемо. Прогуляємось. Я чесно скажу, я наскільки люблю цей ліс. Ми вперше приїхали сюди 21 рік назад. І от кожний рік ми тут. Звичайно, бувають врожаї на гриби, а буває по-різному. Це все залежить від природи і боженьки. Ну що, перший їстівний грибочок, хай це не білий і навіть не лисичка, але є синяк, потюк, піддубень. Як співає гірська річка. Це зараз потічок, ніби не наповнена. Видно, що дощів було небагато, але коли підуть дощі або навесні, це все летить донизу. Ось такий козир. Ще знайшли такого хлопчика-козирика. Я хочу з'їсти слимачок. Молодий, нормальний. Ще гарний Підосиновик, а це зачотне. Заліковий. Гриб заліковий. Підосиновик. Молоденький. Перша лисичка. Одна, але велика. Це вже, друзі, краще. Дивіться, які лисички. Ага. Супер. Гарні, великі. Їх взагалі тут просто кошиками збирали. Але цього року якось в цей час немає. Ну, не знаю. Вони були, можливо, можливо, ні. Бо ми цього року тут вперше. А взагалі цей ліс лисичками славиться, просто всіяно. Такі поляни. Ще є. Гарний. Трошки обгризли. Сироїжка попалася. Нормально. Ну що, друзі, перший справжній білячок. Дивіться, як він тут заховався. У мосі. Трошки погрижений, але чистий. Супер. Заліковий. Ще підосиновик. Супер. Друзі, дивіться, яка краса. Тільки Ділан хекає. Дивіться, друзі, на дорозі ходять люди і виріс. Кого ми знайшли? Отак от піднімались наверх. Ділан, будь ласка, до мене. І стоїть такий хлопчик. Зрілий, але на сушку супер. Красиві пороги такі. А, Ділан? Водичка жужжить. Там смереки. Такі потужні. Це ми внизу спустилися з одної гори і нам потрібно піднятися от туди. Вверх, вверх, вверх на другу.
Ну що, друзі, грибочки ми назбирали мало. Дивіться, щось та є, не скажеш. Але ми знали, що тут є малина. О, дивіться, яка краса. Так що малини ми лісової поїмо. Ми сьогодні грибалочку закінчимо. Будемо прощатися. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підтримайте наших захисників, допомагайте хто чим може. Я також волонтерю, збираю кошти зараз нашій Львівській Галицькій десантній бригаді на дрон. Інакше тільки разом ми можемо вигнати того звіра з нашої землі. Ну і підписуйтесь на канал, а то я бачу, є окреме відео понад 1000 переглядів, а всього маю десь 70 з лишнім підписників. Це мені буде стимул. Ну що, друзі, рибалочка продовжується. Ми все-таки заїхали у Мислівку, вирішили перевірити, що тут є. Правда, чути, що десь гримить, хмара далеко, але можливо буде дощ. І зразу я зайшов, пройшов буквально 300 метрів і вже знайшов лисички. От що ми знайшли. Лисички, сестрички, а тут стоїть потючок. З нього і почнемо. Молодий, файний. І беремо лисички. Сімейка хороша. О, великі, які гарні. І тут ще. Молодець, Ділан, чемний песик. Чекає мене. Ага. Тут білий був згнив. Ділан, не йди туди, там болото. Це що у нас? Пішли. О, дивіться, який красень. Молоденький.
Піде. Бачите, правило працює. Червоні мухомори. Між іншим, я перший раз в цьому році їх зустрічаю. І тут от такий малюк біленький грибочок. Не, то козир. Але все одно позитивчик. Ох, хто тут стоїть. Одинокий козак. Дивіться, який хлопець. А? Супер. Піде. Ой, друзі, дивіться, не знаю, що то буде з нього чи не буде. Але він моцний. Ні, ми запізнилися. Разом з тим, отут же от стоїть хлопець інший. Козир. Але дивіться, який гарний. Супер. Ще лисички. Дивіться, який красень стоїть. Накрився. Накрився і заховався. Супер. Так я грілася. Сантиметрів 20-30. Я ж казав, що тут будуть білі. Дивіться, який. О, красень. Такий моцний. Супер. Дивіться, який красень. Ділан, ходи сюди, подивись, який грибочок. Просто бомбезний. О, супер. Ще один красень. Ще бачу сироїжку. Трошки червива. І тут от скільки їх. Одна, друга, третя маленька, четверта, п'ята, там он шоста. Дивіться, хто у нас там стоїть. Підлізти важко. Бачите, який гарнюний маленький. Зараз ми попробуємо до нього добратися.
Супер. Дивіться, який красень. О. Але тут є. Що тут у нас? Є піддубні. Хороший. І там два. Супер. Ну що, друзі, тепер точно вже ми завершуємо сьогоднішню поїздку на грибочки. Мислівка нас виручила, як би там не було, а є більше 10 білих, гарні білі, лисички. Також є потюки чи синяки. Ну так, кульочок от несу. То кілограм 5, напевно. Так що будемо вважати, що день вдачний. Гарно погуляли, полюбувалися красою українських Карпат, були в високогір'ї, діло набігався. Так що всім ще раз миру, добра, злагоди, Україні перемоги. Ми додому.